Як ви думаєте, хто виступав? Ay yola? Попри те, що е, один з учасників гурту збирає ребяткам на дрони, на екіпіровку, брат його в С В О, і, і це все слухають в Росії як е, пропаганду.
Ну, вони виступали завдяки тому, що в них така рус, росі, росолюбська позиція, насправді.
Так.
А от чому воно у нас в Україні завітало за цих обставин, це велике питання.
Це був якісно зроблений трек, який...
Так.
Е, чому воно залітало в Україні? Українці, на жаль, е, дуже мало звертають увагу на авторство. Вони почули пісню не російською, і вони не розібралися в мові, і коли вже потім всі почали кричати з різних прасок, що альо, це російський гурт, і там взагалі підтримка С В О, і це Apple Music, і це платна платформа, і ви їм приносите заробіток, от тоді вони почали падати.
Так, так. Не російською. Так, так. І вони ці гроші дають.
Да, тобто вони не роз... наші не розібралися в мові.
Нам завжди треба це просувати, ці, ці, ці усвідомлення, ці якби речі про їхніх виконавців.
Так.
Знову ж таки, от теж питання, а чому ви нам про них розповідаєте? Ну, наприклад, тому що ви їх не слухали, тому що вони рашисти, знову ж таки, тому що вони донейтять на С В О.
Так. Тому що ви самі не зайдете і не подивитеся елементарно в гуглі, хто це такі.
Ну, багато хто просто таких речей навіть не знає, так.